Вітаю вас, друзі мої. Давно не бачились, давно не говорили. Е, хочу розказати, зараз гон йде. Вже активність, е, я так думаю, е, гонних самців косулі вже спадає. Багато з вас їздили дивитися, пробувати, вчитися манити, е, вивчати реакцію, якийсь досвід набувати в приманюванні, в способах маскировки, всяких хитрих штуках на зразок запаху, спреїв і тому подібне. У мене часу практично не було. І завдяки моєму товаришові, який <laughs> в наглу приїхав, забрав мене з дому, ми з'їздили теж один вечір, подивилися на гон, поманили, подивилися, згадали. Хочу коротенько розказати, як це було. Приїхали ми у угіддя, я вже там не був, напевно, років п'ять. Тобто місцевість яка? Скошене поле пшениці, стерня передіскована, яке тягнеться метрів вісімсот і впирається в ліс. З другої, з лівої сторони площа кукурузи величезна, з правої сторони посадка, за посадкою опять площа кукурузи. Тобто посередині поля посі, посіяні буряки, цукрові буряки. Там, напевно, хтось забрав свій пай і просто прямо серед поля десь, напевно, гектарів чотири-п'ять посіяні буряки. І ми з товаришем розійшлися. Я пішов до цього поля на, прямо на, на углу, де ці буряки, там такий закопаний був стовпчик, межа такі десь по пояс мені, я в нього так вперся жопою, так і стояв. От. А товариш пішов вдоль цієї посадки, метрів за триста вийшов туди вперед до лісу і там став. Манив тільки я, бо він манити не вміє. От, і збирається вже третій рік манок купити, ніяк <laughs> не купить. От. І ми приїхали туди, вже спізнювалися, вже починало сіріти. Місце вибирати було вже нема коли. Він пішов в одну сторону, я пішов в другу сторону. Все. Прийшли десь через півгодинки, вже хорошо сіріло, я почав манити. Я почав манити, і перше, що прибігло на манок, це прибіг здоровенний бурсук. Він десь по краю цього бурака Е, були такі е, не кущі, а трава всякі там різні, високі, такі, як межа. І він десь попід цієї межі взявся і прибіг буквально метрів на двадцять передо мною, потім став нюхав, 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 ну він нам був не цікавий. Е, видно, винюхав мене. Ну що ж, я стою, трава кругом мене, там максимум мені по пояс, і я тут як стовпчик стояв. І він крутнувся і побіг назад. Ну, побіг і побіг. Потім я зробив паузу, щоб він подальше втік, щоб не вернувся, бо <laughs> він нам не треба. Поманив ще раз. Десь через півгодинки поманив ще раз. І тут почали, ну, дивлячись, які е- дзвінок трошки перебив нашу е- розмову. От, і коли я через півгодинки поманив знов, е- почали вилазити то з кукурудзи, то з посадки, то з, е- за цього буряка, десь з буряка почали вилазити лиси. Причому лиси були не старі, цьогорічні такі, оці вони зараз е- вже такі величиною більше половину лиса, ну дурні-дурні. І от на цей манок вони хочуть, видно, халявним поживитися. Біжать як дурні. І я вже <laughs> якось е- з цим козлом у мене, ну, якби відійшло, я сконцентрував свою увагу на лисах і вже з ними там дрочився, вони підбігали, там на метрів двадцять п'ять підбігали, відбігали. Таке, я дивився, де там, щоб старий якийсь попався, такий їхня мамка-папка, щоб... Ну, це весь молодняк, причому це не з одного виводка, бо вони з різних сторін підходили до мене. От, е, товариша сказати, що теж лисиця підійшла до нього на метрів двадцять, вона просто йшла вдоль посадки, ну, наткнулася на нього. Він її там роздивлявся, роздивлявся, приглядався, цілився, дивився. От, вона його занюхала і відскочила в сторону, ще щось там подивилася, повозмущалася і через поле, коротше, дала драла. Навіть не бігла, а так. Вони ж не лякані всі. От, і пройшло ж, наверно, от це його манення, дрочення з цими лисами, десь пройшло, наверно, хвилин двадцять п'ять, може тридцять, ну десь, десь так. І тобто я за цей час манив чотири рази. Причому так, пік-пік-пік, пік-пік, пік-пік, такі по, по, по п'ять, по шість, по сім піків було. О, тобто дивився на реакцію лисів. І тут дзвонить мені товариш і каже, там до тебе гості йдуть. А оказується, мені не видно було, бо за горбком, е, якби поле за горизонтом оцей ліс від мене виходить. А товариш вище стоїть, йому видно краще. І він дзвонить і каже, там до тебе гості йдуть. Які гості? Він каже, в твою сторону не біжить галопом, но ціленаправленно двигається швидше всього, що козел, ну, косуля. А ну, я його ще не бачу за горбком, тому що мені, ну, метрів сімсот, наверно, до лісу. А він вийшов з лісу, як товариш каже. От. І направляється в мою сторону. Я перестав манити, повністю пищати, все, просто розвернувся в ту сторону, щоб потім менше рухатися, і просто дивився. В гляділку дивився по, ну, якби горизонт проглядав. Тобто поле здісковане, видно чудово, ніяких ні кущів, ні трави нема. От. І він появився від мене десь метрів на триста п'ятдесят, тобто випірнув якби за, за горизонт. І оскільки я не пищу, не пищав, не манив, він втратив трошки орієнтір, куди йому йти. І виходить, він так туп-туп-туп-туп, стане, подивиться, понюхає, послухає, понюхає, послухає, і проходить, проходить потихеньку, потихеньку. Тобто не прямо на мене. Якби я е, хоча б раз пікнув, він би чітко на мене пішов. А він проходить якби метрів, ну, сто - сто десять е, біля мене. Тобто я стою на краю цих буряків, а він, виходить, заходить прямо, ну, от посередині цієї площі, паю, що там було посіяно. Тобто він думав, що звук йде е, десь з середини оцього кущ, ну не куща, а ну, цієї площі зеленої серед е, поля <laughs> здіскованого. От. І він так проходить бочком-бочком, я за ним наблюдаю, наблюдаю, е, вже роздивився, що в нього вже, ну, на такій відстані вже видно в тепловізор, і що в нього рожки є, і все, що там всі прикмети, шия товста, е, що це самець, самець косулі. І єдине, що в тепловізор ви ж не побачите от чітко, Якого розміру рожки. Тобто ви бачите, що щось є, а які вони там, не видно. Ну, це мінус тепловізійних прицілів. От. Так що він метрів сто-сто десять вдоль мене отак проходить, заходить у ті буряки. Ну, заходить і заходить. Так що все вийшло. Ми понаблюдали, посиділи, подивилися, чай попили, відпочили і так провели час на природі. Так що всі, хто пробує, всім удачі. Пробуйте маніт. Ще раз кажу, що якщо ви не добуваєте зараз, ну не виходить у вас, не виходить у вас е, козлик на, на вас, от, е, не реагує чи реагує якось не так, як вам би хотілося. Ви добуваєте не козлика, ви добуваєте зараз самі більше, що вам треба. Це ви добуваєте досвід. Досвід в такому, ну, полюванні, підманюванні самця косулі. Тут же ж треба його перехитрити. І чим доросліший самець, тим він більш е, має досвід в спілкуванні з мисливською братією. Тим він обережніший. Він десять разів подумає, чим щось зробити. Він е, обійде кружками, винюхає, видивиться, вислухає. Він не буде ну, просто йти на пролом, тому що там щось піскнуло. Якби він так робив, він би не дожив там до шести-семи років, як доживають крупні самці, трофейні, крупні, розумні, мудрі самці. Мудрі, я їх називаю, мудрі самці. О, так що, навіть якщо у вас не виходить зараз, ви зараз набуваєте досвід, який потім будете на протязі року е- його аналізувати. Що ви зробили неправильно, що вам треба було зробити, е- яке місце краще вибрати, з якої сторони підійти, в який час підійти, в який час завершувати. Це все йде в копілку вашого досвіду. І в подальшому вам буде набагато простіше, і набагато легше, і набагато перспективніші ваші виходи будуть. Бо я всім кажу, ви не думайте, хлопці, що ви купите якусь чарівну дудку, прийдете там, вийдете на город, подуєте в нього, і всі сусідські кози повириваються з припона і прибіжать до вас, бо у вас чарівна дудочка. Ні, такого не буде. Перший рік, <laughs> або і другий рік буває, вони бувають завжди прольотні, тому що ви набуваєте цього досвіду, набиваєте шишок своїх, Кожна місцевість, вона індивідуальна. Кожна місцевість змушує самця вести себе по-різному. Десь гориста місцевість, десь відкриті місця, де проглядається на п'ятсот-сімсот метрів, поля обробляються, тобто тільки посадки між ними, самець тримається в посадці. Якщо все скошено, він може вообще, якщо не жаркий день, він може взагалі лежати десь посеред поля на стерні. Просто на стерню лягає, головне, щоб не, ну, сильно сонце не пекло. А так він десь в тіньочку никається, відпочив і опять шукає, шукає, шукає. Тобто ви вивчаєте свої місця, привички е, своїх косуль, де вони живуть, е, куди ходять попити, де їхні шлюбні оці гони, чортові колеса, де вони витоптуються. Тобто це все йде в копілку вашого досвіду. І не розстраюйтеся, якщо у вас щось не вийшло. Бо я скажу так, воно ще гірше, коли у вас все вийшло зразу. Що ви пікнули, до вас прибіг там дворічний е- самець косулі, ви його стрільнули і все. Ви вже на другий рік, ви рік чекаєте, нічого не робите. Розумієте, ви затормозилися. У вас все вийшло. Нащо щось міняти, коли у вас все вийшло? А коли у вас не вийшло, ви цілий рік аналізуєте. Що зробили не так, що зробити краще, як, як повлияти на ситуацію. Ну, все, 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 рік йде аналізу, тому що ви чекаєте. От. Так що ходіть, виходьте в угіддя, набирайтеся досвіду, маніть. Якщо навіть не виходить у вас, нічого страшного, ви навіть от, е, манком навчитеся працювати, е, от кажеться, бутало, да? Що там, нажимаєш і нажимаєш. А ні, там от пальчиком, даже яке усилля ви представляєте, на яку глибину ви продавлюєте грушу, це все має значення, бо це видається звук. І перші всі, хто бере його, ну, трошки фальшивять. Фальшивять і е, хлопці дзвонять і кажуть, що да, там підійшов ззаді, обгавкав мене, <laughs> то там збоку, того там ще за сто метрів гавкав до нього, бо розчехлив його, поняв, що е, не, то не його любов там його кличе. О, тобто це все досвід. Досвід, набувайте досвід, і буде вам щастя, і буде вам е- в подальшому дуже велика допомога в цьому. Ну, на цьому будемо закруглятися. На все добре, друзі мої. Радий був з вами опять поговорити. Так що будьте здорові.